Вітаємо вперше в продажу. Смарт-квартира 19 квадратних метрів. Власний санвузол, власна кухня в чудовій локації біля злітаючого дракона, тихий район, озеленений, паркомісця, майданчик дитячий, школа, ліцей, гімназія, супермаркети, магазини, транспортна розв'язка, інфраструктура повністю наповнена. Будинок утеплено ззовні і зсередини. На підлозі у під'їзді кахель, стіни шубкою покриті. Вхідні двері у жилу зону також за індивідуальним ключем. На поверсі класний ремонт свіжий. Вхідні двері в квартиру добротні, дорогі. Кухня продумана до деталей. Холодильник, пральна машина, індукційна плита, витяжка досить потужна. Встановлено додаткову вентиляцію у кімнаті, щоб було завжди свіже повітря. Меблі та техніка лишаються новому господарю. Дуже функціональна стінка розташована у жилій кімнаті. Безліч поличок і шаф. На полу плитка у кухні, стеля у кімнаті натяжна, дуже вмісткі шафи, телевізор. Новому власнику переходить все, що є в квартирі. Металопластикове вікно. До речі, вид з вікна чудовий на дитячий майданчик. Нові радіатори з регулюванням подачі тепла. Повністю замінено труби, стояки, все під комфортне проживання. Добротні двері у санвузол, сантехніка у санвузлі, душова кабіна, інсталяція, умивальник з тумбочкою, унітаз, бойлер на 80 літрів, на стінах кахель, на полу кахель, натяжна стеля у ванній кімнаті і додаткова витяжка. Читаємо уважно описання, як добратися до найближчого транспорту і супермаркетів. Дуже класна локація.